От чесно, як же задовбав цей дебілізм. Свого часу я на автомобіль купив номери, за які заплатив великі гроші, заплатив всі податки, збори. Ну і так вийшло, що машини зараз немає, і номери чомусь повинні лежати в М В С. Е, і кожного місяця я повинен платити ще додатково триста сорок вісім гривень за те, що мої номери, котрі я купив, заплатив всі налоги, всі збори, вони повинні лежати у них. Ну, уже мать йо йоб, хай лежать ж, да, розвели як лоха і далі. Щас нова тема, не працює у них додаток. Ну, думаю, добре, заїду в М В С, заїжджаю в ближайший М В С, а мені кажуть: ні, там, де ви їх клали, во- ось саме там, блядь, саме там, бо ми ж отлічаємося від них, ми ж вообще друга структура. Саме там ви повинні оплатити. А це в Хуєва Тутуєва. Ну добре, їду я в це Хуєва Тутуєва, приїжджаю. А мені кажуть: дивіться, у нас нові правила, ви можете сплатити чи один місяць, чи на один рік. Блядь, а може, мені потрібно три місяці, два місяці. Це по-перше, а по-друге, блядь, зробіть свій додаток, щоб він працював. Бо ви за це, блядь, берете гроші. Ну, блін, і в кінці кінців, чому, блядь, я повинен і далі платити вам, муділам, за зберігання своїх номерів? Я їх купив точно так же, як я купив телефонний номер, точно так же, як я купив, блядь, цю барсетку, блядь, за яку купив, заплатив гроші, заплатив збори, налоги, блядь. Якого хера, сука, воно повинно, блядь, лежати у вас, і я за це ще повинен платити гроші? І зараз ще набігуть куча дебілів, неадекватних, блядь, котрі не почують то, що я хочу донести, і будуть розказувати: так ви ж заплатили за цифри. Так ви ж дебіли, почитайте, сука, в, во всьому світі, що такого нема. Ви купили ці номери, і по факту вони повинні лежати у вас до того моменту, поки ви їх чи не продасте комусь, чи не поставите на свою машину. Чесно, блядь, затрахав цей дебілізм.